Так, всім привіт. Як ви бачите, ззаді мене автобус. І зараз я їду в Прагу. Це вже <laughs> третє відео на каналі, таке, яке починається з того, що всім привіт, я їду в Прагу. Вот. Але сьогодні я не їду на змагання, а в Олега було день народження, і він вирішив святкувати в Німеччині. Тобто ми поїдемо в Німеччину і підняємося на найвищу гору Німеччини, яка називається ZUGSPITZE. Вот. Тому надіюся, що цей ролик буде дуже інтересний, буде дуже цікавий. І буду старатися все знімати, як ми туди будемо лізти, як будемо, не знаю, там, все, що буде відбуватися, все постараюся зняти. Тому гарного перегляду. Так, сьогодні вже ранок, п'ятниця, Дем'ян збирає речі. Тут дуже багато речей, зараз ми будемо вирушати на Злічен. А після того зустрічаємося зі Стасіком. І будемо вже їхати до Німеччини. Так що будете дивитися дуже гарно це відео. Ні, ходити зі мною.
Пару цікавих слів.
Так, і сьогодні ми вирушаємо до Німеччини. Інна, давай, скажи пару слів.
Все идут в горы, я буду купаться в бассейнах и в саунах. Вы будете плакать, я буду наслаждаться. <laughs> Да, а ты как, Саня?
Да.
Боишься?
Я теж, мені здається, що ми завтра будемо всі.
Саня.
Да ничего ему не будет, не бойся. Все живы.
Коротше, я думаю, що ми завтра будемо плакати всі.
Будете?
А за те, що Олег організатор, то йому.
Согласна.
Де? Я вже не в настрої.
Та добре, добре, йду, йду, йду.
Вже все.
Так.
Коротше, така от обстановочка.
Це погано, бо мені треба, щоб мені було в центрі трошки місця, щоб я щось бачив.
Доброго дня.
Шариш максимально на вікно.
Будеш дивитися в бокові зеркала.
Буду, але все одно в мене є привичка, що я подивлюся, що я маю.
Коротше, ми вже виїхали, але Олег не закрив капот, Саня кричав, що капот треба.
Та я його що, відкривав чи що, блядь?
Отак.
Сука, знаєш, що це зробив.
Що? І так, ми приїхали на заправку. Олежик заправляє <laughs> машину. Вот. Вирушаємо зараз на Злічен. Тобто, то такий район Праги. Там ми зустрінемося зі Стасом, ще з пацанами, і тоді вже поїдемо в Німеччину. Нам їхати 5,5 годин, можливо і більше. Ну, тобто там 500 кілометрів. Але плюс ми будемо робити якісь паузи туди-сюди, так що приїдемо вже, напевно, аж ввечері. Підемо в кемпінг, заселимось типу в палатки, розкладемо палатки туди-сюди. І завтра 5 ранку встаємо і вирушаємо вже на гору. І тільки що я ще знав, що ми будемо йти тяжкою трасою, я не знаю, що вони собі таке придумали. І так, ми на заправці стали на таку паузу. На хот-доги, скажімо так. Маю дуже круті окуляри і дуже крута кепка. Вот.
І, коротше, таке то. Дем'ян, два слова.
Ми їдемо на Віа Феррату в Німеччину. Саня буде плакати.
Да, ми всі будемо плакати.
Me gusta vida Che Guevara, comandante Павел Зітка.
Ми вже в Німеччині. Дивіться, який тут Макдональдс. Ми стали на паузу. І зараз, мабуть, підемо в Макдональдс або, не знаю, коротше, десь поїсти, купити води.
Так, ми добралися до кемпа. Поставили машину, тут у нас буде перше місце. Там буде друге. Тут запаркуються ще хлопці. А там можна наблюдати вершину, на яку завтра будемо підніматися. Так що так.
І так, ми вже приїхали на місце призначення. От дивіться, які гори. Це є Баварські Альпи. А тут наш кемпінг. Коротше, одна палатка вже розкладена. І зараз ще десь буде стояти друга палатка. От. Во, там на парашуті, не знаю, чи буде видно. О, трошечки видно.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. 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 Стій. Давай зіграєм любов. Ця гра непроста, має все вийти. А тобі слід стати мною. Мені варто стать ближче. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять.
Так, ну що, палатка зібрана. Хлопці приїхали. Зараз бистренько дістанемо всі речі з машини, я вже почав дещо діставати і проведу їм короткий екскурс, як вдівається страховка, що робити на Віа Ферраті, як себе вести. І підемо кудись гуляти, напевно.
Да, можна я щось скажу пару слів?
Да, скажи щось, Сашко.
Я теж знімаю відео на YouTube, тому, коротше, вот така от класна обстановка, як бачите, Баварські Альпи, Німеччина. Вот. Значить, нас тут сьогодні 9 людей, і завтра ми встаємо в 5 ранку, будемо готуватися і йти, в принципі, на гору. Зараз розкладемо ще одну палатку, поїмо. Можливо, так як ми тільки що говорили по дорозі, то підемо зі Стасом купатися. А там побачимо по ситуації. Думаю, що буде цікаве відео.
Є дві окремі, які вдіваються на ногу.
Саму основну страховку, оце, що ми будемо зачіпляти, ви зачіпляєте на оце середнє кільце. Не дай Бог ви зачіпите тільки за верх, тільки за низ або за бока. Зачіпляйте тільки за це. Це центральне око, за нього чіпляється вся страховка. Сюди чіпляються карабіни, матеріал і все решта. Все, тут нічого немає. Низ, верх, центр. Більше нема що сказати.
Достань до цього.
Зачіпляйте тільки за це. Це центральне немає. Низ, верх, центр. Більше нема що сказати.
Достань.
За ми будемо йти. Тако зачіпити за себе. Зараз кожен вдіне, я вам покажу, як розтягується тут. І тут всередині. Зшито так само, таке саме, як це. Ну, не таке саме. Як...
Я мене витримай.
Так. Вона витримує 2,5 тонни розривної сили.
А, ну тоді заїбісь.
І коли ви падаєте, воно не зупиняє вас різко, і ви не ламаєте там собі хребет або щось.
Ти просто носки надівай.
Воно розривається постепенно, і ви просто, типу, падаєте, як, не знаю, як на батуті або на чомусь. Воно...
Як неправильно?
Добре, правильно.
Давай, скажи.
Правильно, не кричи, з'їбав, то все добре. Зараз бігаєте, кожен друг друга перевірите. Все добре.
Ну, а чого вона не залізає мені далі?
Не ста, але верхній Олег.
Макой, давай швидше.
Всі мають таку штуку?
Да. Що може десь спати?
Без карабіна, без нічого, просто отак.
Що я зробив, блядь?
Трос два. Перейшли, відчіпаєте один, потім перечіпаєте другий.
Угу.
Все, понятно.
І на тросі ми не можемо йти всі разом.
Як ти змінив?
Ми не можемо йти разом.
Ну якщо один паде, вирве тросу, нахуй всі полетять.
Йде перший, він доходить до чекпоінта, тоді йде другий.
Доходить до чекпоінту.
Бо щоб ми тобі не мішали. Так само може комусь ще одну дати.
Ага.
Все нормально?
А що, хулі зразу я?
Що? Що?
У мене вже між ногами на тебе.
Коротше, ми вже всі все скупили, набрали йогуртів, набрали хліба, набрали Олегу на чому спати, воду, їсти, і ми оцього загубили.
Я був хуй, якщо б Санька вийшов з розбитим носом.
Саня, ти чого загубився? А чого мовчиш? А що сталося?
Я не знаю.
Коротше, ми вже розложилися. Тільки що провів легенький технічний курс хлопцям, що як, що <laughs> робиться. Надіюсь, всі все поняли.
Ми, звичайно, нічого не зрозуміли.
Йдемо всі групочкою чистити зуби. І завтра спимо. Точніше, сьогодні спимо до 5 ранку, а потім ліземо.
Значить, зараз вже вечір, всі вже пішли спати, я ще от прийшов зняти відос. Значить, зараз приблизно 10:30 година. Ми вже всі сходили в душ, всі вже приготувалися, зібрали спорядження на завтра. І завтра ми встаємо, так як хлопці сказали, в 4 ранку, хоча говорили, що в 5, але не знаю, чому так швидко.
Ну, менше з тим. Значить, зранку самого встаємо, їмо, після того будемо вирушати на гору. Йдемо ми реально тим тяжким шляхом. Тобто є там дві там, чи три дороги там є. Тобто легка, середня і тяжка. Вони хочуть йти тяжкою дорогою, щоб було цікаво. Правда, всі реально без підготовки, ніхто, тобто, не знає, як то все робити, крім Дем'яна. Тому що Дем'ян, типу, трошки має досвіду, але більше ніхто. Тому буде реально цікаво, буде тяжко, будемо плакати. І всіх, типу, гарний настрій, все на позитиві, але, типу, все одно всі розуміють, що то буде нелегко. Ну, але нічого, завтра зато підняємося на гору. У нас, до речі, кемпінг реально дуже класний. Типу, палатки, все, типу, дуже круто. Тут теж дуже багато людей. Так що всі вже лягають спати, а завтра побачимо, буду все знімати. Так що завтра буде реально дуже цікаво. Тому всім гарного перегляду і всім пока.
Він, блядь, вже був там, нахуй, зранку.
Ні, я би так скоро не дійшов.
До обіду.
Так, зараз вже ранок. Стас там забув просто телефон, а так то ми вже всі зібрані, пацани вже туди пішли. І зараз будемо, в принципі, підніматися. Ну, в принципі, оця гора от, да?
Бля, я за... Та що?
Чекай, Стас, то ця гора чи ні?
Ні, то за горою, за тою горою ще вище.
Угу. Ну, коротше. Вот.
Жорстко. Настрій бойовий. Лізем вгору. Сподіваюсь, повернемося.
Да. Коротше, саме гірше, що було, то я, коротше, не спав, в мене не було каремата і подушки. Я зранку встав, в мене такий ніс заложений, так зимно було. Я спав в штанах, в кофті і, типу, в спальному мішку, але без подушки, без каремату, зимно було. Я ще й пішов спати найпізніше зі всіх. Але нічого, 2 годинки поспав і достатньо. Ні, Стас?
Хватить. Молодому поколінню хватає 3 годинки сну, щоб виспатись повністю. А 2 годинки акурат для бойового становища.
Ну нічого, Стас поспав найбільше зі всіх. <laughs> Так.
Світло в моєму вікні каже про мою самотність. Подивись у мої очі, ти побачиш в них бездомність. Дай мені хоч один шанс стати біля тебе ближче. Мені справді так цікаво, як ти там, про що ти пишеш. Буду з тобою танцювати з тобою.
Коротше, Ми піднімаємося вже десь хвилин 10, можливо 15 по горці. Фу. І реально дуже тяжко. А нам ще йти годин 10. Тому, коротше, реально дуже-дуже тяжко. Дуже тяжко. Ми вже всі мокрі. А то тільки початок.
Про тебе на світанку весною, шукати твій погляд серед інших, не знайшовши його, піти додому раніше. Бути з тобою, танцювати з тобою, співати про тебе на світанку весною, шукати твій погляд серед інших, не знайшовши його, піти додому раніше.
Коротше, реально дуже красиво. Дуже важко. Реально дуже тяжко. Ми вже дуже змучені. Але ми пройшли десь тільки процентів 10. Можливо. Фух.
Твоєму сум, там кохання вже немає. Подивись на свої руки, кого вони обіймають, сльози змиються дощем, спогади збирає вітер.
Ну тут дуже красиво. Вау. Ставимо світ руки.
Ми були не просто так, ми давним-давно не діти.
Що я тут був?
Так і не почув, що хотіла сказати, заблокував любов і пішов спокійно спати.
А тут будемо йти в тунель.
Весною одною все, що я хотіла, просто бути з тобою. Бути з тобою, танцювати з тобою, співати про тебе на світанку весною, шукати твій погляд серед інших, не знайшовши його, піти додому.
Яй. Ні, ну це прям круто. Фух. Я не знаю, як вас, мене, пацани, як клаустрофобія. Тут зараз ширше, блін, було, але там було прям вузько.
Додому раніше, бути з тобою, танцювати з тобою, співати про тебе на світанку весною, шукати твій погляд серед інших, не знайшовши його, піти додому раніше.
Ми зупинились в такому місці. Коротше, вода реально дуже чиста, дуже чистесенька. Типу, вони її прям набирають з бутилки і нормально п'ють. Дуже холодно. Хоча в Карпатах холодніше. Там зараз на камнях посидимо, трошки поїмо. Вот. Та й таке то.
Are you sick of me? Would you like to be? I'm trying to tell you something, something that I already said. You like the pretty boy with a pretty voice who's trying to sell you something, something that you already have. But if you're too drunk to drive and the music is right, she might let you stay, but just for the night. And if she grabs for your hand and drags you along, she might wanna kiss before the end of the song, because love can burn like a cigarette and leave you with nothing, and leave you with nothing. While the others talked, we were listening to Lovers Rock in her bedroom, in her bedroom.
Так. Нам показує, що до ZUGSPITZE йти ще 6 годин. Я не знаю, я не пив енергетиків 2 роки. Ну, типу, я дуже рідко взагалі їх п'ю. То це, напевно, мій перший енергетик за 2 роки. Тому що я спав 1,5 або 2 години. І зараз я реально дуже змучився. Вот. Тому, коротше, за вас. Саме гірше, що в мене 13%. Ну, я тільки що, коротше, ми були робили паузу. Я сів на рюкзак, в мене там було неалкогольне пиво. І воно продерлося, і все мені потекло в рюкзаку. І в мене ззаді все мокре.
Помахай привіт. Іван.
Привіт, Іванка. Бардак роблять в горах.
Де Марк?
Там Марш викинув тут.
А Марк тут кинув, ну.
And if you start to kiss and the record skips, flip it over and sit a little closer. But if you're too drunk to drive and the music is right, she might let you stay, but just for the night. And if she grabs for your hand and drives you along, she might wanna kiss before the end of the
Зараз вже будемо вдягати спорягу. Зустріли своїх пацанів з України, з Києва. Що, та піднялися вже типу до того самого моменту. Вот. І коротше нас чекає от таке от. Ми піднялися отак. Так. Пацани вже полізли, на мені вже теж обладнання є. Я лізу останній. Коротше, з Богом. Хлопці вже ось там, а інші пацани вже, коротше, майже на самому верху. Типа Данило, там ще пацани, коротше. Добре, ліземо. Буду зараз записуватись без мікрофону, тому що його реально вже тяжко тут буде надягати весь час. Але ми ліземо. Стасіку, рукою помахай! Коротше, дуже круто, реально такий кайф. Усе підніматися, реально дуже класно. Так, там вже видно сніг. Нам, коротше, ще довго.
That's love can burn like a cigarette and leave you with nothing, and leave you with nothing.
Now, how many minutes?
Very few.
You offered me a kiss. Why?
Such a foolish reason, I'm afraid. I just...
Коротше, зараз тут буде такий льодовик. Отам вже. Коротше, ми маємо туди залізти. Я не знаю, тут є сніг, але, типу, температура десь 30 градусів, і мені цікаво, як тут сніг, типу, не топиться просто в горах. Більше, ніж 20.
Ні, тут не більше, ніж 20.
Так, коротше, ми вже на фінішній прямій. Тут же льодовики почалися. Зараз я вам покажу. О, дивіться, то все лід. І все під нами теж лід. Типа тут під камнем. О. Все лід. Коротше, ми маємо дойти туди до снігу, отам. І я не знаю, чи там видно, коротше. Ну там вже люди, і вони йдуть отак, отак, отак. І там вже, коротше, вершина. Стасові дуже вже зле. Нам теж стопи болять, все болить. Тут же, типа, зимніше трохи, хоча все одно жарко, але, типу, ми вже вділи всі кофти. Вот. Окуляри теж зараз я вдягаю, я всю дорогу йшов без окулярів. Тут вже нормально дує вітер. Тому, коротше, продовжуємо. Коротше, дуже тяжко. Дивіться, який там льодовик. Типу він розколовся. Стас там. Я тут, в мене вже всі кросовки мокрі. Фу. Останній підйомник їде в 4-й годині, зараз біля другої, і нам ще лізти і лізти. І саме найтяжче це вже оце лізти під горку отаку. Сніг. Коротше, дуже тяжко. Реально, капець.
Und auf die Wege hinterm Waldesrand. Und der Wald, er steht so schwarz und leer. Weh mir, oh weh. Und die Vögel singen nicht mehr. Ohne dich kann ich nicht sein, ohne dich. Mit dir bin ich auch allein, ohne dich. Ohne dich zähl ich die Stunden, ohne dich. Mit dir stehen die Sekunden lohnen nicht. Auf den Ästen in den Gräben
Так. Нам ще трошечки.
ist es nun still und ohne Leben.
Саме гірше, що нема води. Саме гірше.
Und das Atmen fällt mir ach so schwer.
Все решта херня.
Weh mir, oh weh. Und die Vögel singen nicht mehr.
Раз.
Ohne dich kann ich nicht sein, ohne dich.
Два.
Mit dir bin ich auch allein, ohne dich.
Два.
Ohne Dich zähl ich die Stunden ohne dich. Mit dir stehen die Sekunden lohnen nicht. Ohne dich.
Все, це найвища точка. Все, це найвища точка Німеччини.
Da bestimmt auch hier noch ein Ding dran geknallt, oder nicht?
Ми це зробили. Тут, коротше, хрест.
Ein Video hier, das ist wieder gebaut.
І там кафешки, підйомники і всяке таке. Коротше, місія зроблена. Жидачів на місці. Олежик хаває Марс. З лівої руки. Має бути з правої, тому що він лівший. Спускаємось на підйомник.
І так, сьогодні вже ранок третього дня, сьогодні вже неділя. Вчора ми вилізли на гору. Тривало нам це більше як 10 годин. Було дуже тяжко, але ми це зробили всі. Вот. Назад спустилися на підйомнику, встигли на останній підйомник. Потім що? Потім, звісно, поїхали до кемпінгу, пішли в магазин, поїли, туди-сюди. Сьогодні встали вже, зараз будемо збиратися їхати на озеро. Тобто вже палатку склали, вже всі збираємося, покупаємось і потім будемо їхати вже в Чехію. Так, обстановка виглядає приблизно так. Тут нашу палатку вже склали. Тут Станіслав Яворський. Дуже круто зробив. То і так не міг штатив. Коротше, збираємось, процес йде. Пан Данило їсть сардини. Так, коротше, ми вже на озері. Купаємося. Тут реально дуже класно. Водичка взагалі бомба. Дуже класно. Дякую.